Аншлаг в міській галереї. Художники навчали дітей створювати фоторамки. Гіпсові фігурки та рамки підготували заздалегідь. До створення заготовок долучилися постійні відвідувачі майстер-класів.
У нас є одна мама, яка постійно нам допомагає. Це Марина Маргарит, мама Каті і Уляни Маргарит. Вона сама особисто зі своїми дітьми зробила оці гіпсові фігурки. І це вже не перший раз. Вона один раз зробила, Тетяна Іванівна проводила майстер-клас, вони робили тоді, по-моєму, натюрморти вони складали. А сьогодні, думаю, ну як фігурки ж треба використати, куди? І тому придумали, куди можна використати, на рамку, щоб не повторюватися, щоб дітям було цікаво.
Фігурки та рамки діти обирали самостійно, розмалювали гуашшю та приклеїли фігурки до рамок. Процес творчий у колі друзів.
Я розмальовую фігурку.
У мене печиво, чайник та кексик.
Ну, я взяла куколку и кекс. А потом я нарисую котенка рыженького. Я рада, що тут можу займатися малювати.
З кимось тут познайомилися на цьому майстер-класі, так?
Вот у меня одноклассника два. Святослав и Настя.
Маленька Оля прийшла на заняття з мамою. Це вже третій майстер-клас для дівчинки. Рамочки діти мають ще оздобити вдома. І що будеш далі робити з цією рамочкою?
Робить фотку.
Взагалі для розвитку дитини естетичного, духовного, морального, ну, ці заняття обов'язково потрібні, навіть в будь-який час. А зараз вони стоять на першому місці. Дякую за їхню роботу, за працю, тому що дуже складно з дітьми працювати, діти різні, діти і морально, духовно підготовлені по-різному. І, ну, це праця дуже важка. Ну, дякую, дякую.
Обговариваем то, какие мы фотографии здесь вставим, что понравился урок, интересно было.
Ще я хочу вдома доделати, щоб тут написати «Ми за Україну». Потім сердечко.
А я ставлю фотографию военного моего папы и брата.
Майстер-класи в міській галереї вирішили відновити через місяць після початку повномасштабного вторгнення. З кожним заняттям дітей ставало все більше. На цьому занятті діти встигли зробити рамки до того, як зазвучала повітряна тривога.
З самого початку було пару дітей, не стільки. То есть, ну, 8, вот так. А потом, ну, как бы слух разошелся по Южному, очень много деток. Мы даже сегодня разделили группы тех детей, которые ходят в школу искусств, решили сделать отдельно мастер-класс, а те, что детки ходят в В ДК вот занимаются, то они вот сегодня пришли. Но пришли <laughs> еще очень много, сегодня больше 20 детей было на занятии. Конечно, Валентине Евгеньевне было сложно выполнить одной, поэтому мы, так скажем, на подмогу <laughs> пришли, помогали тоже с детками решать творческие их задумки.